Так, вітання всім, хто буде дивитися це відео у записі. Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, а звідки стільки грошей в страхової і чому так багато платять брокеру. Дуже часто люди слухають, бачать комісійні, хтось лякається, хтось <laughs> сміється, але більшість просто не розуміє причинно-наслідково. Давайте сьогодні розбиратися. Значить, всі питання, які у вас будуть після ефіру, в описі під цим відео є мої контакти, або ж звертайтесь до тих людей, які поділилися з вами цим відео. Значить, в першу чергу давайте нагадаємо сам механізм роботи. Значить, пам'ятаємо, ми з вами співпрацюємо із страховими компаніями. Хто такі ми? Ми – це брокер, ми – це посередник, ми ліцензійовані консультанти, які займаємося тим, що доносимо інформацію до потенційних клієнтів відносно того, що таке страхування, для чого воно, як воно працює, що воно людині дає і так далі. Ми доносимо інформацію, презентації в онлайні, вживу, спілкуємося індивідуально, форматів, методів є дуже багато. Людина на основі інформації приймає рішення, якщо їй цікава тема, ми допомагаємо їй заповнити заяву, відкрити рахуночок у страховій. Коли цей процес відбувся, тоді страхова виплачує комісію брокеру, людині випускаючи договір. І таким чином у нас виходить прибуток. Тут увага! Тут скільки, який відсоток? 4% платить страхова компанія брокеру. Ми зараз порахуємо цифри. В цьому відео буде трошечки цифр, тому будьте уважні. Значить, дивіться. <clears throat> Пам'ятаєте, так? У нас є кар'єра, по якій ви можете рухатися. Це відео орієнтовано для тих людей, які хоча б трошечки вже орієнтуються в нашій кар'єрі. Я вам покажу основних 8 рівнів. І в нас є на кожному з цих рівнів відсоткова ставка. На першому рівні це 18%, на другому рівні 24%, на третьому 35% і так далі. Рівнів насправді основних є 16. Максимальний множник 80%. Я вам напишу його тут на восьмому рівні, щоб ми просто зрозуміли математику. А вже всі деталі, всі моменти, конкретніше, це все можна індивідуально говорити. Нам основне сам механізм. Тепер дивіться. Тепер конкретні цифри. Беремо з вами для прикладу, от фіолетовим напишу. Уявімо собі таку ситуацію. Людина оформила договір на 10 тисяч гривень. Я пишу 10 тисяч гривень, щоб нам легше було рахувати. На 20 років, так? Вона собі оформила такий договір. Що це означає? Що за 20 років вона собі сама накопичить суму у розмірі 200 тисяч гривень. Все, зафіксували, правильно? За 20 років людина собі відкладе на рахуночок таку суму. Страхова ще буде працювати, вона дасть відсоток прибутку, це все окрема тема, я думаю, це окремому відео, кому потрібно, будемо говорити. Значить, і нам страхова платить одразу тут 4%. Тепер давайте рахувати конкретніше в цифрах. Значить, 4% від 200 тисяч у нас це скільки в грошах?
Це у нас 8 тисяч гривень, так? Запам'ятали, зафіксували. 1% 2 тисячі, 2, 4, 4, 8. Значить, тепер дивіться. Людина оформила договір на 10 тисяч гривень, так? Рахуємо математику. Ви на першому рівні. Вам заплатять 18% від 10 тисяч гривень, так? Це 1800 гривень. Якщо ви на другому рівні, вам заплатять 2400. Якщо ви на третьому, за 10-тисячний договір вам заплатять 3500. Якщо ви на восьмому рівні, то вам заплатять скільки? Множимо на 10-тисячний договір, 80% це 8 тисяч гривень. О, алелуя! Цифри зійшлися, пазлик склався. Ці люди часто ці цифри не розуміють, і тому в них бувають різні недорозуміння. Ну, от ми будемо розвіювати, все це індивідуально ми розбираємо, ви просто не ховайтеся, не уникайте розмов із людьми, які можуть дати вам дійсно конкретні відповіді на конкретні питання і дати вам знання. Бо одне діло просто собі вірити в якусь свою правду, а друге діло знати правду, така, як вона є. Ось вам цифри. Так само по команді. Якщо ми з вами рахуємо, до прикладу, на ефірі третій рівень, який зробив, до прикладу, давайте моделюю ситуацію, третій рівень у вас є ще людина, яка буде, до прикладу, на першому рівні, і людина, яка буде на другому рівні кар'єрному. На кожному з цих рівнів, пам'ятаєте, відсоткова ставка. Тут у нас 18%, тут 35%, тут 24%. Якщо людина на третьому рівні продала договорів на 100 тисяч, вона заробила 35 тисяч. Якщо людина на другому рівні продала договорів на 100 тисяч, вона заробить скільки? 24 тисячі гривень, так? 24% від 100 тисяч. Якщо людина на першому рівні, 18% множимо на 100 тисячний договір чи договора, заробила 18%. У вас є два варіанти. Ви можете самостійно продавати і отримувати повну відсоткову ставку вашу, яка на вашому рівні, або ж ви можете отримати різницю грошову. Тобто, якщо у вас є люди, які на другому рівні, вони зробили продаж на 100 тисяч, не ви. Ви могли навіть не напрягнутися. А люди зробили продажу, вони заробили своїх 24 тисячі, вам заплатять різницю грошову. 35 мінус 24 – це 11 тисяч гривень, які капнуть вам пасивно за їхню роботу. За те, що ви їх всього навчили, за те, що ви їм все показали, за те, що ви їх мотивуєте, надихаєте. Оце і є робота керівника. Сюди передавати настрій.
І робити позитивний стан. Все. Тепер ви розумієте, звідки беруться гроші. 4% нам платить страхова. Це невеликі гроші. За кордоном платять 5-6%. Так що не кажіть, що багато платять. <laughs> Нам не доплачують. Але це вже хороші гроші. Успіху вам. Всі питання, які є, задавайте в особисті.